І багато хто каже: о, тепер зі злом як розбиратися. Ісус говорив: не можна там, не вбивай. Щось вигадують, сказав: люби ворогів. Так, Ісус сказав, але Він сказав це зовсім про інше. Не живіть за почуттями, а живіть за любов'ю. І тут він каже: любіть ворогів, благословляйте тих, хто проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить. Моліться за тих, хто переслідує, і будете синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, наказує дощу йти на праведних, на неправедних. Зверніть увагу, так? О, який люблячий і добрий Бог дозволяє. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Амінь. Як же в цьому розібратися? А дуже просто. Суцільна просто любов. Тоді, значить, скажіть, а чому Бог перестав любити сатану? А Бог вигнав сатану. Бог вигнав третю частину із сатаною, з неба скинув. І я тобі хочу сказати, він це не зробив одразу. Ось цей час, який він дав сатані, це любов Божа. Але є коли час закінчується.